Доброго дня! Я радий вітати всіх наших гостей. Я директор школи Олексій Васильович Довбня, школа номер 16, Кременчук, Крюківський район. Сьогодні ми розпочинаємо обласний семінар на базі нашої школи «Громадська активна школа». Але спочатку ось такий невеличкий сюрприз для всіх нас. У нас багато меценатів у місті нашому Кременчуці, у нас багато патріотів України. І ось один патріот, який дружить з нашою школою, школою 16, це викладач дитячої музичної школи номер 1, кобзар-бандурист, заслужений працівник культури України Микола Степанович Козак.
Я приймаю. Спасибо.
Є Марія Григорівна Усцова, голова міськрайонної організації «Просвіти». От я вам доручаю разом з Миколою Степановичем відкрити погруддя Тарасу Григоровичу Шевченка. Потягніть. Будь ласка. Да. Потягніть. Так, так.
Спереді Марія Григорівна і назад. Отже, браття, наша слава, слава України. Ну, що б здавалося слова? Слова та голос більш нічого, а серце б'ється й ожива, як їх почує. Тарас Шевченко. Він був сином мужика кріпака і став володарем духа у царстві людської культури. Слово Кобзаря дійшло до мільйонів сердець, як в Україні, так і за кордонами України. Адже і Кобзар Тараса Григоровича друкувався, друкується на різні мови світу, різних країн світу. Мова Кобзаря проста, близька до кожного, до кожної простої людини, співуча, мелодійна, бо і слово, як визначилось, то Бог, а мелодія – Дух Божий. І в цьому слові, як і в кожного поета, Але не в кожного поета. Є мелодійність. І от взяв, ми згадаємо, діти, з вами. Який вірш? От, ви вже сказали. Садок вишневий коло хати, кущі над вишнею. Просто і геніально. Зацвіла в долині червона калина, по діброві вітер виє, і так далі, і так далі. Тож, дозвольте мені виконати уривок літературної музичної композиції на слова Тараса Григоровича Шевченка «Бандуристе, орле сизий». Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є куди літати, тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою. Та хто привітає? Так, може, то востаннє, покидаючи свій рідний край, ось цими словами Тарас Григорович звертався до того кобзаря-бандуриста, якого полишив в Україні, а сам, мучачись там в чужині на Аралі, кожною клітинкою свого єства вболівав за знедолену неньку Україну і в думах своїх плекав на волю і волю рідного народу. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як малу дитину.
Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну Ідіть, діти, в нашу Україну. Попід тинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Думи мої, думи наші, думи наші. І сьогодні горе нам із вами. І сьогодні на Вкраїну москаль ревно зазіхає і на добро наше рідне руки простягає, простягає, та не вип'є живучої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не даймося, українці, у московську неволю. Захищаймо рідну землю, захищаймо рідну мову і козацьку славу й волю. Слава! Воля Україні!
Героям слава!
Я зараз з великим задоволенням надаю слово голові просвіти міськрайонної організації Марії Григорівні Усцовій. Будь ласка.
Шановні друзі, мені хотілося продовжити за Миколу Степановича, бо ви трошки, ну, може, не все знаєте. Микола Степанович все життя ніс пісню і в радянський час, і в незалежній Україні. І в свій час він, якщо діти, які вже навчалися, може, не пішли по музиці, скуповував бандури і він дарував школам бандури. А потім вже от у 2000 році він вирішив погруддя, таке погруддя подарувати своїй рідній школі в Уманському районі, в селі Громи, в своїй рідній школі.
Дня всім присутнім. Прекрасна подія. Я думаю, кожен з учнів запам'ятає її тим, що не кожна школа, не кожного дня відкриває таке погруддя. Я думаю, що це подія, яка запам'ятається на все життя, і життя так швидко тече, і ви не так за хвилю ви станете дорослими. Тому ж приводьте своїх дітей, показуйте, що коли відкривали, то ви тут присутні були, що це дійсно подія. Шануйте мову, любіть. А те, що сьогодні на святі є такі почесні люди, які несуть мову, несуть традиції українські, українську культуру, несуть в Кременчук, жителям міста Кременчука. Я думаю, що це прекрасно, що вони не забувають школу, що вони допомагають школі, допомагають учням. І завдяки таким людям тривається українська культура. Я хочу, щоб ми підтримали їх оплесками від душі.
Я ще хочу викликати ось до нас сюди поближче Сергія Брильова. Будь ласка, Сережа, підійди до нас, щоб тебе подивилися. Діти його добре знають, він часто їздить у нашій школі. Подивіться, оце ось панно білого кольору ми не встигли зробити. Він пообіцяв нам, він ще працює над проєктом, над ескізом цього панно, яке буде присвячено поезії Тараса Григоровича Шевченка. Ну от він сьогодні також у нас в гостях, тому є погруддя, два слова.
Так. Та, ну, два слова не можна сказати для таких людей, які мене запросили і, ну, так підтримали тоді. От, і підтримують сьогодні, і тому якби от, ну, я, ну, з радістю відгукнувся на запрошення шановного директора цієї школи. І тому, як то кажуть, ну, все, в принципі, поки що трохи в розробці, тому що, ну, не так просто, да, там, щось таке дуже цікаве зробити. От, тому, якби, ну, зараз іде, в принципі, підготовка до цього, але, ну, я думаю, що не дуже багато буде часу, в принципі, і разом, до речі, це буде дуже цікавий спільний проект. Ми разом з учнями будемо це робити. Ми будемо разом різати трафарети, Наносити ну, через трафарети зображення на стіну і фарбувати, в общем, взаємодіяти повністю. Тим більше це все-таки громадська активна школа, правильно?
Правильно. Тобто він планує не сам, а разом з дітьми це зробити. Це буде взагалі супер.
Пам'ятників Тарасу Григоровичу, як нікому із поетів в світі побудовано, а в Україні це традиційно. Перший пам'ятник, напевне, ви, може, знаєте, це був побудований в Казахстані. Там його любили. Перший пам'ятник в Україні — це погруддя було в Харкові. І як не дивно, а якось років 20 тому я прочитав таку статтю нашого місцевого журналіста Віктора Юшка, світла пам'ять йому, він нема в живих. І він пише, що перший пам'ятник в Кременчуці був побудований на Дніпрі із льоду. А сьогодні є можливість така подарувати ось черговий пам'ятник настоящого погруддя 16-й школі. Експромтом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з піснями йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає, так соловейко не дає, поклала мати
Коло хати маленьких діточок своїх сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих, та соловейко не затих.
Слава Україні! Дякуємо.